20 тонн гуманітарного вантажу та 44 куби дров з Коростеня було доставлено у розташування 95-ї окремої аеромобільної бригади, де служить чимало коростенців. Цей вантаж було зібрано буквально за декілька днів силами підприємців, організацій, простих людей. Цілу фуру дров оплатив завод МДФ.
Активну участь прийняло багато людей, підприємств, підприємців і просто людей окремих, які хотіли зробити цю гарну добру справу. Ну, перелік такий великий, навіть проще, може, там, ті, по медикаментам там окремо давали, там по продуктам харчування, там, по закупки там якісь солодощі.
Бійці отримали теплі речі, обігрівачі, буржуйки, ліки, бензопили, бронежилети, продукти, цигарки та ще багато-багато чого. Один із активних волонтерів, підприємець Дмитро Пісков, безпосередньо брав участь у закупівлі товарів. Напередодні він поспілкувався з братом, який служить у 95-й бригаді, та з'ясував, яких саме речей потребують військові.
Наши бойцы наполовину воюют без зимних бушлатов, зимних штанов вообще нету. Обувь практически она постоянно, вот как начались морозы, она, ну, мокреет. Он сказал, что нужны нам бензопилы. Ну, бензопилы — это не только бензопилы, значит, бензопилам нужны цепи, нужны станки для точки, масло и так далее.
Відповідно до потреб бійців і формували склад вантажу. Не всі коростенці з однаковим завзяттям відгукнулись до пропозиції зібрати допомогу. Але тих, чия хата з краю, за словами Дмитра Піскова, значно менше, ніж тих, хто дійсно співчуває та підтримує мобілізованих.
Я шел по рынку с моющими, меня догоняет один парень, начинающий предприниматель, буквально год работает. Он подошел, говорит: я знаю, ты собираешь на АТО. Что нужно? Я говорю: что у тебя есть? Он говорит: я просто занимаюсь электроинструментом. Я говорю: если можешь, дай бензопилу. Человек пошел, дал бензопилу. И этот человек туда засунул еще блок сигарет.
До складу делегації, яка побувала у розташуванні 95-ї бригади, входили керівники підприємств, які відправляли допомогу як до Слов'янська, так і до 95-ї бригади. Зокрема, колектив заводу залізобетонних шпал відправив до міста побратима будівельні матеріали, а для військових зібрав продуктові набори та теплі речі.
Я сьогодні хочу подякувати колективу своєму, який допоміг нам зібрати гуманітарний цей груз. Я хочу подякувати всім керівникам нашого міста, які відгукнулись на наш призив, і ми дійсно привезли 20 тонн різних грузів, які сьогодні потрібні. Сьогодні на Донбасі потрібно все.
Вкотре відгукнувся на чужу біду і колектив Коростенського заводу «Теплотехнічне обладнання».
Мы сначала изначально думали, что здесь добывают уголь, это Донецкий край, но здесь все отапливаются на сегодняшний день дровами. Поэтому, исключив какие-то нюансы, мы специально наше предприятие сделало две таких большие, две тепловые пушки. Одну из которых мы передадим в город Славянск, другую мы передали 95-й бригаде.
За словами Олега Головічука, ця теплова пушка без використання електроенергії здатна наповнити теплом цілу казарму, приміщення до 1000 квадратних метрів. Також працівники заводу вкотре скинулись коштами і придбали дуже багато продуктів харчування, від яких військові відмовились на користь нужденних мешканців Слов'янська.
Ребята наотрез отказались, потому что они понимают, что эти продукты питания больше нужны детским домам, которые здесь в Славянске, больше нужны нашим как бы больным, которые здесь находятся, раненым. Поэтому ребята наотрез отказались, за что им низкий поклон.
Отримали військові і персональні посилки від рідних, які приймають у Червоному Хресті, і дитячі малюнки з побажаннями скорішого повернення додому, і термобілизну. Коростенець Максим, який був мобілізований ще під час першої хвилі, брав участь у бойових діях та пройшов реабілітацію після поранення, нарешті обзавівся бронежилетом.
Я сначала хотел воевать, ну, хотелось вот какое-то движение, бегать, прыгать, стрелять, это было интересно. А потом я как-то перегорел или перерос, вырос.
Ну, война сказалась как-то на вашем мировоззрении?
Ну, лучше не убивать, а как бы пытаться существовать с чем-то, ну, короче, позитивно жить главное.
Ну, а есть какая-то обозленность на врагов ваших?
Нету, нету, нет. Ну, это, ну как, или он меня, или я его, все.
А вообще вот у ваших товарищей как настроение? Вот и по десятибалльной шкале.
Разное, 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 разное.
Есть такие, кто отчаялся, да?
Ну, есть, есть, разочаровался, злой, вот есть у нас кипиш, <laughs> кличка. Он постоянно кипишует.
А вот о чем вы вот чаще всего вот общаетесь? Чего вы ждете, возможно?
Мира, <laughs> мир, мир, дом, дом, родственники.
Домой вернуться? Усі коростенці, з якими нам вдалося поспілкуватись, були мобілізовані ще в березні, брали участь у бойових діях. Зараз підтримують зв'язок з товаришами, які виконують обов'язок у гарячих точках, зокрема із кіборгами Донецького аеропорту. Самі ж не знають, яка доля випаде їм завтра. Говорять, що тримаються. Завдяки волонтерам служиться нормально.
Помощь получаю. Ну, обычно большое спасибо, хочу сказать спасибо к нашему Коростенскому Красному Кресту, Шкуратовой Людмиле Николаевне. Это большое.
Не впервые получаете посылки оттуда?
Да, уже не привел. Поддержка людей есть.
Например.
А вот детские рисунки получаете. Вот.
Есть, есть, есть рисунки, очень хватает. Спасибо, приятно очень. Есть даже некоторые, что носим с собой. Такой рисунок, куда-то уезжаем, или что на выезды, ну, как типа как оберег. Вот такое.
Может, привет кому-то хотите передать?
Конечно, хочу передать даже той же Людмиле Шкуратовой Николаевне и жене своей родной, <laughs> и всем родным. Большой-большой. Очень сильно скучаю.
13 марта я уехал из дома. Служится. Служим благодаря волонтеры очень сильно помогают. Спасибо большое, конечно. Надежды какие, что это все закончится, и мы вернемся домой. Можно сказать, 9 месяцев. Из этих 9 месяцев 20 дней только сына видел, а сыну 3 года вот будет, и он меня просто, он всего любого человека, которого видит в городе, называет папой, который в даже камуфлированные штаны там или что даже, ну, папой называет. Хочу передать большой привет моему начальнику, где я у него работал, это Петрик Саша, есть приватный предприемец у нас такой. Хочу привет, он тоже помог сильно, молодчага мне и бронежилеты присылал. Молодец, большое ему спасибо хочу сказать. Хочу, ну, жене, маме, родителям, жене, маме, сыночку, дочери. Хочу увидеть их всех. Все, их люблю, целую.
Окрім бійців 95-ї бригади, делегації вдалося передати допомогу і військовослужбовцям, які воюють у Дебальцево. Це бійці 30-ї бригади 54-го батальйону. На щастя, вдалося зібрати достатньо речей, аби вистачило на всіх. У цьому заслуга кожного коростенця, який відгукнувся і допоміг нашим захисникам.